Росіяни атакували одинадцять населених пунктів Харківщини. Восьмеро людей дістали поранення, зокрема двоє дітей. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Напередодні тринадцятого січня ворог вдарив по Слобідському району міста ударним дроном типу «Молнія». Влучання зафіксували у спортивний об'єкт. На місці працювали профільні служби. Наслідки обстрілу ще уточнюються. І в Києві працювала протиповітряна оборона, зокрема в районі Осокорків, повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. В Оболонському районі міста горить квартира у шістнадцятиповерховому житловому будинку. На рівні восьмого поверху на місце прямують екстрені служби. Постраждалих, за цією інформацією, яка є станом на зараз, немає. Керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко спростував попередні заяви та повідомив, що пожежа не пов'язана із атакою Б П Л А. Причини загоряння наразі встановлюються. І ввечері росіяни вдарили ракетами по Дніпропетровщині, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Водночас Кривий Ріг зазнав чергової атаки безпілотниками, виникла пожежа та пошкоджено інфраструктуру. Б П Л А були спрямовані також на Павлоград, Тернівку, Вербківську громаду та Шахтарське. Зафіксовано пошкодження підприємств. Нікопольщину обстрілювали з артилерії. Влучання зафіксовано у Нікополі, Марганецькій і Покровській громадах. Понівечено три приватних будинки. Поранених, знову ж таки, на щастя, немає. І цієї ночі Росія атакувала Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та сто тринадцятьма ударними безпілотниками. Зокрема, це були Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів, які атакували нашу державу на півночі та на сході країни. Повідомляють про це у Повітряних силах Збройних сил України. Наші оборонці неба знищили одну балістичну ракету та вісімдесят дев'ять ворожих безпілотників. Відомо про влучання двох балістичних ракет та двадцяти чотирьох ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, ну а також падіння уламків на трьох локаціях. Німеччина заявила про готовність долучитися до посилення безпеки Гренландії та Арктики в межах НАТО. Про це повідомив федеральний міністр оборони Борис Пісторіус під час прес-конференції у Берліні. За його словами, союзники обговорюють можливі заходи комплексного захисту регіону, однак остаточних рішень поки що не ухвалили. Пісторіус наголосив, що безпека Гренландії та Арктики потребує не лише військової присутності, але й спостереження, патрулювання, розвідки та регулярних навчань. Він підкреслив, що цей регіон є спільною зоною відповідальності НАТО, а не виключно інтересом Сполучених Штатів Америки. Міністр також звернув увагу на активну ремілітаризацію Арктики Росією та необхідність захисту північних морських маршрутів. Окремо він нагадав, що всі безпекові кроки координуватимуться із Данією, до складу якої входить Гренландія з часу десь приблизно після Другої світової війни.
У Польщі наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксували кібератаку на енергетичну інфраструктуру країни, повідомив міністр енергетики Мілош Мотика. А також атака зачепила теплоелектростанції та численних об'єктів відновлювальної енергетики по всій території країни. Зловмисники намагалися порушити комунікацію між виробничими установками та операторами мереж. Міністр уточнив, що атака була нового типу, одночасно в різних місцях і раніше подібних інцидентів не фіксували. Попри небезпеку, атака не вдалася завдяки швидкій реакції польської сторони. Мотика додав, що влада має припущення щодо організаторів, але деталей не розкриває. Експерти пов'язують подібні диверсії з Росією та її союзниками, які прагнуть виснажити Європу. Міністерство закордонних справ Росії викликало посла Польщі Кшиштофа Краєвського через затримання археолога Олександра Бутягіна у Варшаві. Росія висловила протест проти наміру України екстрадувати його та вимагає не видавати вченого Києву. У відомстві назвали звинувачення України абсурдними і пов'язаними нібито лише з науковою діяльністю Бутягіна в окупованою, в окупованому Росією українському Криму. Росіяни підкреслили, що археолог передавав артефакти до Східнокримського музею та безперешкодно відвідував європейські країни. Польський суд продовжив арешт Бутягіна до п'ятнадцятого січня. Там розглядатиметься п'ятнадцятого січня розглядатиметься питання по його екстрадиції до України. Як відомо, Бутягін завдав значних збитків культурній спадщині Криму та перебуває у списку War and Sanctions Головного управління розвідки України. Польські правоохоронці затримали його четвертого грудня після прибуття із Амстердама. Він вирушав до однієї з країн Південної Європи. І вперше на українській сцені представили постановку п'єси «Неіснуючі» в театрі Марії Заньковецької у Львові. Показали історію трьох українок, які через війну опинилися в еміграції та намагаються впоратися із втратами і пережитим. Раніше цей текст створювали для закордонного глядача як спосіб донести світові досвід українських іммігрантів. Львівська прем'єра стала першим українським сценічним втіленням і завершила театральний рік.
Ми маємо розділити наш спільний сум, наші радості, наші переживання, щоб відрефлексувати, не забувати, що трапилось, назавжди це зафіксувати в мистецтві, в театрі, в кіно і зберегти це як частину нашої історії.
Нам дуже важливо залишатися живими і не боятися своїх емоцій, вільно про них говорити, вільно їх сприймати, не впадати і в трагедію, але разом з тим не, не, не тримати в собі. А вистава – це спосіб поговорити про те, що болить, навіть з ноткою іронії, навіть з ноткою гумору.